Привітики! Я почну з такого запитання. Хто любить свято? Одна? Більш ніхто не любить свята? Да, свята. День народження. А подарунки хто любить? Двоє? Ну, не скромнічайте, я знаю, що всі люблять подарунки. А, добре, є, була одна така дівчинка на ім'я Марта, і вона також дуже сильно любить свята і подарунки. Але одного разу її мама сказала: знаєш, Марто, а є одне таке свято, яке відбувається щотижня. Дівчинка здивувалася і каже, щотижня із подарунками? Мама усміхнулася та сказала так, щотижня із подарунками, і це свято від неба. Як ви думаєте, яке це свято може бути? Субота. Правильно. Це субота, яку нам подарував Бог. Він сказав, святкуйте день суботній, не робіть жодних праці своєї, і приходьте до мене в цей день і згадуйте моє слово. Тому давайте будемо надалі приходити сюди, щоб слухати про нього більше і більше дізнаватися. Помолимось? Можливо, є бажаючі? Помоліться. Боже, Творець неба і землі, я дуже дякую за те, що ми мали змогу сюди прийти, дізнатися про Тебе більше і дізнатися. Допоможи нам і надалі розповсюджувати Твоє Слово, нехай все буде по волі Твоїй. Будь з нами, ім'я Ісуса, просимо, Сина Святого Духа. Амінь.